А що ви робите, скажіть мені, будь ласка? Що ви то робите? Вам що, нема де сміття винести? Значить, я веду прямий ефір у Вараш РАЕС у групу. І з вашими кульками теж ні совісті вже, ні стида не маєте. Скільки стоїть баків і всього, і ви це таке робите. Будете ви у групі. Достали ви вже з цими сміттями. Що це за люди? То тикайте, тикайте. Я зараз викладу у групу те все. Буде вам сміття. Люди прибирають, а ви як ті свині тут живете. Виніс три кульки сміття і закопує біля стиря. Дивіться, щоб бачили. Оце такі люди у нас у Вараші. Три кульки бутилок намагається сховати.